Зараз ми спілкуємося з військовим експертом, екс-командиром роти батальйону «Айдар» Євгеном Диким, який долучається до нас також за допомогою скайп-зв'язку. Пане Євгене, вітання вам зі Львова. Слава Україні!
Героям слава! Добрий вечір.
Поговоримо і про оборонні рубежі на східному напрямку також, але розпочнімо дещо з іншої теми, про яку говорить уже другий чи третій день, говорить вся Україна. Це потоплення російського патрульного корабля «Сергій Котов». Це вже не перший далеко корабель, який знайшов свій останній прихисток на дні Чорного моря. От таке системне випилювання російських кораблів на Чорному морі – це підготовка до ураження Кримського мосту, ми так розуміємо.
Ну, я б не пов'язував тут одне з іншим. Чому, власне, ми так зациклились на одному цьому мості? Чорноморський флот сам по собі – це вже дуже важливий для ворога військовий актив, і його знищення і перемога над ним – це само по собі, це окремий фронт нашої війни. І це той фронт, на якому поки що, ну, мабуть, найбільш успішні. Взагалі, ми чомусь мало достатньо приділяємо цьому уваги. Ну так, радіємо, коли щось конкретне там от чергове потонуло. Але не бачимо, що ми взагалі-то фактично вже виграли битву за Чорне море. От ми виграли битву за Чорне море, і поки ми про це чомусь мало говоримо, більш зайняті питаннями на суходолі, а тим часом вже в іноземних військових академіях це вивчають. От прямо зараз це вже включають в навчальні курси, тому що ми зробили те, чого до нас не робив ніхто в історії. Вперше в історії країна, яка не має фактично свого військово-морського флоту, змогла перемогти серйозний, такий класичний, абсолютно військово-морський флот іншої держави і перебрати в неї контроль над великим морем. А саме це насправді і сталося. Пригадуємо початок війни. Чорне море абсолютно повністю під контролем Росії. Росіяни там тримаються, ну, от як себе вдома в ставочку. Їхні кораблі контролюють всю акваторію, гуляють де хочуть, скільки хочуть, а ми стоїмо на березі і мінуємо одеські пляжі в очікуванні десанта. Що ми маємо зараз? Зараз абсолютно спокійно йдуть наші вантажні кораблі, і зерновози, і інші, просто абсолютно спокійно проходять, при тому, що Росія ніякий коридор нам давно вже не погоджує. От, а натомість російські кораблі навпаки ховаються в бухтах. Час від часу з цих бухт вискакують, буквально як набігом, відстріляються калібрами, знов ховаються в бухтах, закриваються боновими загородженнями, як в Першу світову. От, і навіть там їх все одно дістають. І, до речі, втрати загалом, ну, вони рахуються не по кількості суден, тобто, як це називається, не по кількості вимпелів, як це говорять флотською мовою, бо вимпели бувають різні, шлюпка – це теж вимпел. А рахують по тоннажу. Так от, по тоннажу Чорноморський флот втратив вже приблизно третину. Тобто третину ми просто взагалі знищили, а решту дві третини загнали в глухий кут, і фактично флот держави-терориста себе змушений вести саме як терористи. От час від часу вискакувати, стріляти з-за рогу і ховатись. Це унікально в світовій історії, щоб таке зробила держава, яка не має свого флоту.
От ми зараз взагалі от те, що називається геймченджери, ми міняємо саме правила морських війн для всього світу, бо ми показали, що виявляється так званий москітний флот з малих корабликів і в першу чергу зараз взагалі з дронів може бути абсолютно гідним суперником і навіть переможцем над оцими класичними конвенційними флотами. Це насправді абсолютно нова парадигма, це зараз вже вчать саме в військово-морських академіях світу.
Власне, ще одним наслідком зникнення великої частини кораблів з акваторії Чорного моря є те, що порідшали випадки обстрілів України, власне, калібрами, оскільки носіями для них є якраз вони є ракетоносіями морського базування. Власне, як це полювання за кораблями впливає на можливість обстрілу калібрами, небезпечною зброєю, принаймні південних частин території України?
Ну, от саме прямо впливає. На початку війни, власне, удари калібрами були одним із основних взагалі способів нас, що називається, закошмарити. І при тому кораблі носії калібрів, вони весь час знаходились на бойовому чергуванні. Вони саме тижнями весь час були в морі і в будь-який момент могли дати залп. Тільки час від часу по черзі заходили дозаправитись. Тепер картина зовсім інша. По-перше, цих кораблів суттєво поменшало. А по-друге, ті, що є, тепер, в принципі, в морі не патрулюють. От вони сидять в бухтах і тільки навпаки час від часу мають вийти, приготуватися, дати залп і тікати. Таким чином, як тільки вони з бухт починають виходити, ми вже знаємо, що треба готуватися зустрічати саме калібри. Тоді, як поки вони весь час бовтались, то ми ніколи не знали, коли їм достатньо було отримати радіокоманду, і залп відбувався через хвилини. А тепер ми наперед, мінімум за добу знаємо, що треба очікувати калібри, бо ми просто бачимо, коли воно в цей свій черговий набіг вибігає. Ну, побачимо, чи взагалі тепер вибігатимуть. Бо останнім часом, власне, втрати їхніх кораблів перевищили всі попередні, скажімо, рекорди. Що я маю на увазі? Ясно, що найбільш таким образливим для них було потоплення крейсера «Москва». Оце саме перше. І стратегічно воно теж дуже багато важило, бо Москва мала з точки зору протиповітряної оборони прикривати весь інший флот і шматок Криму. От, але далі було що? Ми знищили дуже різними, дуже креативними способами, ми знищили низку кораблів у бухтах. Ми, наприклад, вперше в історії грохнули корабель точкою У. <laughs> Тобто це взагалі...
Зрештою, вперше в історії ми знищили підводну лодку.
Так, вперше в історії ми ракетою знищили підводного човна. Це взагалі дійсно. Тобто, от, але це все ну, такі історії, коли ми їх саме ловили в бухті і щось зверху прилітало. А морськими дронами ми досить довгий час їх могли тільки пошкодити.
От ми їх морськими дронами сильно діставали, реально сильно, і кілька кораблів ми вивели з ладу, але саме вивели з ладу. Вони їх дотягували до берега, ставили далі на ремонти. Інша річ, що в реальному житті ці ремонти вони зможуть завершити аж тільки після цієї війни, а не під час. Бо це не робиться у цих портах на Чорному морі. Але так чи інакше, потенційно воно відновлюється. І от вже двічі поспіль ми саме пустили виключно дронами, виключно, причому плавучими дронами, ми саме пустили на дно два дійсно великих корабля.
Але не лише на морі, але й в повітрі. Загалом в лютому минулому місяці відбувся цілий літакопад, коли було збито 13 літаків. Практично українські сили оборони збивали по літаку в день, а то й в кілька літаків. Про що це свідчить?
Да-да. Коли в наших там суші-барах почали з'являтися оголошення «замовте сушки за збиту сушку» <laughs> і так далі.
Але, пане Євгене, насправді є достатньо таке не зовсім оптимістичне пояснення цьому факту. Можливо, це свідчить, що через засилля кабів, якими зараз користується російська авіація, Україна іде ва-банк, підтягуючи патріоти і насамси ближче до лінії бойового зіткнення, витрачаючи дорогі ракети, які мали б захищати українські міста. Вони витрачають їх на носіїв оцих ненависних кабів.
Ну, почну з дорогих ракет. Найдорожча в світі ракета коштує в десятки разів дешевше, аніж найдешевший бойовий літак. Тобто, коли, наприклад, ми витрачаємо зенітні ракети по шахедах, ну оце просто боляче, оце прикро, бо це абсолютно неправильне співвідношення ціна-якість. Ну, знову ж таки, якщо рахувати тільки ціну ракети і шахеда, а не рахувати, наприклад, ціну завода, на який летів цей шахед, або тої підстанції, на яку летів цей шахед, тоді знову арифметика стає трошки іншою. Але, до речі, ну, слава Богу, Patriot ми шахеди не збиваємо, але інші ракети теж шкода. А от, власне, літаки – це класична ціль, заради яких ці ракети розроблялись. От в першу чергу саме для цього. Це їх пряме призначення. І те, що ми тут зробили нового, це тільки те, що ми навчили Patriot бути мандрівником. От Patriot взагалі, за задумкою його розробників, це стаціонарна система. Так, він перевозиться, але от його перевезли, розгорнули на місці, поставили, і він далі прикриває об'єкт місяцями на одному місці. А ми його навчили блукати, як той циганський табір. От, і ці його вперше в світі ми зробили саме мобільний Patriot, і це дуже дає свій ефект. От гастролі Patriot вкрай результативні. Пам'ятаєте, вам, мабуть, коли ви вели новини, ви пам'ятаєте той час, коли вам, мабуть, чи не щодня доводило сказати, що знов по Сумщині вдарили кабами, знов по Сумщині вдарили кабами. Такі-то жертви, такі-то руйнування. А потім як ворожка пробила. А це один раз просто оцей блукаючий Patriot прогулявся до північного кордону. За один день над Брянщиною впало 4 літаки.
Все. <laughs> От як пороблено. Далі так само врятували наш плацдарм в Кринках. Бо хлопці дуже вже жаліли, що саме кабами їх буквально вибивають з цього плацдарма. От, ну що, Patriot прогулявся на Херсонщину, 3 літака за день, і набагато стало спокійніше. От, ну а тепер, нарешті, все ж таки, росіяни настільки нас дістали цими кабами на Східному фронті, що так, ми дійсно йдемо на ризиковані речі, це дійсно дуже ризикована операція, от гратися з Patriot прямо біля лінії. Але воно абсолютно себе виправдало. Жодного знищеного Patriot ми поки не бачили, а знищених літаків, звиняйте, 11 тільки за останні 2 тижні. От, ні, стоп, 15. З них 11 саме цих бомбардувальників Су-34. А решта – це винищувачі, які їх прикривали, і один це літак дальньої радіорозвідки А-50. От, до речі, дуже болюча втрата для росіян, але між іншим, от він єдиний, кого ми не Patriot звалили.
Угу. Вони збили його модернізованою С-200.
Там С-200, яку ми якось цікаво підшаманили. От, а от фронтову авіацію луплять, звичайно, що Patriot, і воно більш ніж себе виправдовує. Інтенсивність вилітів дуже поменшала. Ну, ще все ж таки не отримали вони наказу не літати взагалі. От для них зараз дуже важливо, вони от навіть м'ясні штурми, але без кабів, воно в них не спрацьовує. От тільки комбінація спершу каби, потім м'ясні штурми, отак вони прогинають наш фронт. От, відповідно, вони зараз, це якраз вони зараз йдуть ва-банк. Насправді, в них оцих бомбардувальників Су-34 всього біля сотні.
Угу.
Вже 11 з них вони втратили тільки от за останній час. Тому рахуємо, якщо далі втрачати в такому темпі, самі розумієте, що просто вся їхня фронтова авіація припинить своє існування до літа цього року, якщо далі в такому темпі. Але все ж таки вони продовжують літати, настільки це зараз для них важливо. Ну, побажаємо далі гарного полювання нашим патріотам.
Пане Євгене, ви згадали про збиття літака дальньої радіолокаційної розвідки А-50. Чому він такий важливий і до чого призведе знищення уже другого такого, третього такого літака за час російсько-української війни?
Третього. Перший ми просто взагалі вграли абсолютно так от нахабно і по-партизанськи, дешевим FPV-дроном грохнули прямо на аеродромі. Ну, на жаль, таке вдруге не повториш, вони все ж таки вжили заходів після цього. Але вже два в небі звалились. До речі, от цікаво, я ж сам науковець і маю справу переважно з науковцями. От нещодавно одна моя колега, кандидатка біологічних наук, відреагувала на от свіжі новини. От зверніть увагу на аналітичність мислення. Каже, а зверни увагу, от ми в Азовському морі складуємо літаки, а в Чорному морі кораблі. Простежується система.
<laughs> Так от, власне, да. Ми в Азовському морі вже дійсно дуже системно складуємо їхні літаки. Вернемося саме до А-50. Справа в тому, що їх всього в Росії працюючих, за різними даними, було від 6 до 7. От більше 7 жодне джерело не дає, але насправді більшість сходиться на тому, що реально було 6 працюючих. Там в них на консервації стоїть кілька немодернізованих, але вони годяться тільки на донори запчастин для цих. Їх неможливо підняти на крило. Тобто на крилі було 6 машин, з них 3 вже нема. А літак вкрай важливий для росіян, бо саме він координує, власне, всю діяльність оцієї їхньої фронтової авіації, яка бомбить нас на фронті. І в першу чергу виявляє наші ракети і наші літаки. Тобто це фактично їхнє прикриття. От вони без цього, як сліпі, вони без цього можуть побачити нашу ракету тільки коли вона вже прямо під крилом. От, а також цей же самий літак координує їхні удари всіма видами дальньої зброї, крім шахедів. От тільки шахеди автономні, а що удари крилатими ракетами, що удари балістикою, вони координують саме з таких от літаків радіорозвідки.
Тобто арифметика дуже проста: чим менше А-50, тим менше літаків в небі і тим менше крилатих та балістичних ракет. Я так це розумію.
Саме так. А коли впаде останній з цих шести, це взагалі дуже багато поміняє насправді. Тобто це реально, ну, почнеться певною мірою інший етап війни.
Повернемося з повітря, спустимося на землю, обговоримо ситуацію на фронті. Зрештою, ви згадували про самовбивчі атаки, м'ясні штурми навколо Авдіївки. Зрештою, такими вони є і навколо Бахмута. Як ви оцінюєте перспективи атаки ворога? Все свідчить про те, що там буде основний наступний натиск ворога. Атаки на Часів Яр. Це місто неподалік від Бахмута, також Донецької області.
Ні, ну, Часів Яр, звичайно, на часі, на жаль. Це один з основних наших укріпрайонів взагалі в тій місцевості. І без взяття Часового Яру їм складно далі просуватися. А от не дай Боже, аби вони його взяли, ну це відкриває дорогу на десь приблизно половину тої частини Донецької області, яку ми контролюємо. Тобто, якщо вважати, що для них важливою проміжною, підкреслюю, проміжною метою, але важливою є захоплення всієї Донецької області, то Часів Яр – це один з двох можливих ключів до цього. Один ключ – це Часів Яр, другий ключ – це Курахово. От це два населених пункти, втрата кожного з них для нас означатиме втрату, ну, ледь не половини Донеччини. От, і тому, звичайно, що саме за ці населені пункти росіяни будуть дуже чіплятися і кинуть на то великі сили. Але, до речі, я б не вважав, що вони наступатимуть тільки взагалі на Донецькому напрямку. В Роботино зараз дуже важко, Роботино атакують з двох сторін одночасно. От, ну і знову ж таки, ну ніхто ж не відміняв їхній наступ на Слобожанщині. Наразі трошки стихли атаки, такі от в лоб прямі саме на Куп'янськ, а натомість перемістились південніше на Терни. Але загалом це одна ділянка фронту, тепер вони її пробують продавити під Тернами.
Що ж, насправді достатньо складно на всіх ділянках фронту, на всій протяжності лінії бойового зіткнення. Євген Дикий, військовий експерт, екс-командир роти батальйону «Айдар», був гостем цієї частини нашого ефіру. Пане Євгене, дякую за те, що долучилися до нашої розмови.